Доброго дня! З вами компанія «Техномашстрой». Сьогодні ми розповімо вам про побутовий екструдер Е Г К тридцять. Оновлена конструкція екструдера Е Г К тридцять має малі габаритні розміри. Низька вага дозволить без спеціальних пристроїв виконати його переміщення. Модель виконана у компактному форм-факторі для можливості розміщення на столі або іншій стійкій поверхні. В стандартній комплектації поставляється з ручками для перенесення та міні-бункером з шиберною заслонкою. За додаткову оплату виріб можна придбати в комплекті з бункером Б П п'ятдесят, який має власний привід подачі, оберти якого можна регулювати для налаштування точної дозованої подачі зерна в екструдер. В даному відео демонструється робота екструдера в парі з бункером Б П п'ятдесят. Звертаємо увагу, що підключення даної моделі може бути реалізовано як в трифазному режимі від електромережі напругою триста вісімдесят вольт, так і від побутової мережі двісті тридцять вольт. Двигун потужністю чотири кіловати забезпечить стабільну роботу з кукурудзою та іншими зерновими культурами. Екструдер Е Г К тридцять не має редуктора і виконаний на базі надійної клинопасової передачі, а значить, вам не доведеться турбуватися про дороге обслуговування. Принцип роботи екструдера заснований на терті сировини об стінки корпусу та шнека у процесі проходження від точки входу до точки виходу. При цьому зерно подрібнюється, а тертя створює постійно високу температуру. Оскільки зазор між шнеком і корпусом екструдера зменшується при наближенні до вихідного отвору, крім високої температури, подрібнені частинки зерна зазнають впливу високого тиску. Завдяки наявності вологи сировина в точці виходу спінюється та вилітає з отворів гайки фільєри. Для роботи з екструдером достатньо однієї людини. Особливістю даної моделі є продуктивність, що досягає тридцяти кілограмів на годину. Екструдований корм вирізняється високою засвоюваністю, адже в процесі термічної обробки руйнуються антипоживні речовини і посилюється доступ до поживних компонентів. Одночасно знищуються патогени, грибки і пліснява, що робить такий корм безпечним і більш стійким до зберігання. Завдяки високій поживній щільності знижується загальне споживання корму при збереженні потрібного рівня енергії. Покращені смакоароматичні якості підвищують поїдання, що особливо важливо в тваринництві та птахівництві. Бажаємо вам легкої роботи із нашим обладнанням. В описі до відео ви зможете знайти безкоштовний номер нашої гарячої лінії, зателефонувавши за яким ви отримаєте вичерпну інформацію про будь-яку одиницю нашого обладнання.